Дай Боже добрий день, шановні пані і панове, хлопці і дівчата. Я, Юрко Юревич, представник вільних людей неформального товариства Ходорівська Січ, в яке входить фракція депутатів О Г П Ходорівської міської ради. Вітаю вас всіх, ласкаво просимо підписуватися на наш YouTube канал. Наперед вдячні за вподобайки, за поширення. На цьому каналі ми вас будемо періодично інформувати про те, що відбувається і що ми робимо. Зокрема, в цьому сюжеті хочемо познайомити з певними моментами перебігу останньої бюджетної сесії Ходорівської міської ради, на якій наші депутати були відсутніми. Причину, мабуть, багато знає, чому. Пояснювати не буду, аби часом комусь не здалося, що спекулюємо на цій трагічній темі. Отже, сесія відбулася без нас. Особисто уважно переглядав відеозапис сесії. Сесія була досить нудною. За відсутності депутатів О Г П було мало пропозицій, заперечень, дебатів, суперечок. Особисто, поки переглядав, три рази доводилось засинати. Потім будився, повертався назад і дивився знову. Розглядати прийняття бюджету детально не вартує. Це займе дуже багато часу та й навряд чи буде дуже вам цікавим. Зазначу є ж лише єдине, що досить високе навантаження на бюджет Ходорівської міської ради несе оплата праці посадовцям, причому посадовцям вищих рангів. Та й навіть в записці фінансового відділу, в поясненій записці, звучить таке. Суттєве фо-, суттєво на формування фонду оплати праці посадових осіб та службовців Ходорівської міської ради впливає наявність основної кількості працівників із стажем роботи більше двадцяти років, що впливає на надбавки за вислугу років та ранг у максимальних розмірах. Абсолютно добре, що є посадовці з великим стажем і з великим досвідом роботи. Але коли вони в абсолютній більшості, значить воно щось трохи не так. Одним з позитивних рішень на цій сесії, і це добре, що прийнято, це прийняття програми. Це програма заходів щодо підготовки до національного спротиву та безпеки населення в особливий період. В програмі прописані заходи по користуванню зі зброєю, по наданню невідкладної медичної допомоги. Відповідальним за ці заходи є відділ цивільного захисту. Дуже добре, що програма прийнята.
Але ще важливіше, щоб вона була реалізована. Тому дуже прошу відділ цивільного захисту звернути увагу, тому що це, це вкрай важливо. Навчання, знання завжди дають шанс вижити, коли будуть надзвичайні умови. А відкидати і вважати, що ми в повній безпеці, вважаю вкрай неправильно. Далі відбулося голосування щодо оплати праці міському голові. Рішенням сесії, за що одноголосно проголосували всі п'ятнадцять присутніх депутатів, вирішено, що голова цього року буде мати до посадового окладу щомісячно сто відсотків премій, п'ятдесят відсотків надбавок щомісячно до посадового окладу за високі досягнення. Крім того, премію в окремих випадках до державних і професійних свят, виплату матеріальної допомоги на оздоровлення та матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань. Рішення прийнято. Окей, трошки поясню, в чому суть справи. Насправді, посадовий оклад міського голови не є надто фантастичною сумою, вона складає порядку десь дванадцяти з чимось тисяч, якщо я не помиляюсь. Тому побутує така практика не тільки в Ходорові, а й по інших громадах таким чином створювати більш-менш пристойну зарплату для міського голови. Я жодним чином не заперечую, що міський голова, управитель громади, має мати досить достойну зарплату. Але можна було трошки зменшити апетити і не приймати таке рішення, скажімо, сто відсотків премій. Можна би було і менше. Крім того, крім того, на виконавчому комітеті, який проходив перед сесією, було прийнято ще одне рішення. Зараз я вам його, вас з ним ознайомлю. Дозволити міському голові використовувати легковий автомобіль, власний легковий автомобіль для службових цілей з метою забезпечення повноважених, повноважень, покладених на органи місцевого самоврядування. Доручити юридичному відділу підготувати договір про використання міським головою легкого автомобіля з дотриманням вимог діючого законодавства. Головному бухгалтеру визначити ліміт використання пального, який зазначити в договорі.
Не коментую, висновки теж робіть самі. На мою особисту думку, не має значення, яке прізвище зараз міського голови, має значення, що прийнято. Якщо б, скажімо, міським головою був зараз не Коцовський Олег Теодорович, а хтось інший, я б говорив те саме. Будьте певні.
Значить, слідуюче питання конфлікт інтересів, я передаю слово Марії Дмитрівні.
Наступне питання про умови оплати праці.
Це процедурне питання, ми його приймаємо згідно діючого законодавства щороку, оскільки дозвіл на умови оплати праці міського голови надає сесія. Міському голові у дві тисячі двадцять третьому році встановити щомісячну премію в розмірі сто відсотків посадового окладу та щомісячну надбавку за високі досягнення у праці в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавок за ранг та вислугу років. Премії в окремих випадках до державних і професійних свят в розмірі не більше посадового окладу, виплату матеріальної допомоги на оздоровлення та матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань в розмірах середньомісячної заробітної плати, надбавки та премії виплачувати в межах фонду оплати праці. Установити, що дія цього рішення поширюється на правовідносини протягом бюджетного року, які виникають з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на голову постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансової та інвестиційної політики Юлія Мишина.
Олег Теодорович не голосує у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів, а всі інші прошу взяти участь в голосуванні. Хто за? Проти? Утримався?
Дякую.
Дякую. Потім депутати взялися голосувати за план соціально-економічного розвитку. На наші застереження на комісіях і ще перед тим, що план соціально-економічного розвитку є вкрай важливим документом, що це стратегічний план, який передбачає і має враховувати дуже багато аспектів, і що до цього треба підійти дуже зважено і вкласти дуже багато часу, проаналізувати інформацію, нас ніхто не чув. План соціально-економічного розвитку прийнято одноголосно. Як це було? Будь ласка.
Життя об'єднаної територіальної громади.
Ну, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався, не голосувати.
Дякую.
Дякую. Стосовно прийнятого плану соціально-економічного розвитку Ходорівської громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Зразу скажу, це ніякий не план, це суцільна профанація, набір таблиць випадково взятих. От. Минулого року е, я піднімав це питання, було депутатське звернення про, з мої зауваження стосовно плану, що має бути, як зорганізувати, і з пропозицією створити робочу групу. Все пообіцяли, все до кінця року не зробили нічого. В цьому році я два рази піднімав це питання, знову обіцяли, що ми робимо, робимо, робимо. В кінці грудня вже підійшла під сесію і десь там на, все, на сайтах появився щось, такий о документ, який назвали планом соціально-економічного розвитку. Заступник міського голови Костур говорив на сесії, що в плані взяті дані з статистичні дані роботи ради, хоча тут одна таблиця, середньостатистичні дані Львівської області, які нас абсолютно не стосуються. От, навіть є середньостатистичні дані Жидачівського району, які взагалі вже два роки не існує. Єдине, що е, стосується нашої ради, то тут є площа земель, сільськогосподарське призначення, площа громади, все. От. І більше нічого стосовно статистики немає. План мусив бути пройти обговорення, погоджений зі старостами, обговорений на місцях старостинських округах, що вони там хочуть першочергово, що у них є, які землі, інфраструктура, цілі розвитку, динаміка населення, кількість доріг, маса статистичного матеріалу, цікавого, об'ємного і робочий інструмент розвитку території. В кінці нічого зроблено не було, пихнули якусь профанацію на раду і його прийняли. От. Самим курйозним ще тут є основні завдання на двадцять третій рік. От. Тут переведено об'єкти капітального будівництва, які в нас є. Мали би бути в двадцять третьому році, бачите, скільки листів. Загальна кількість проєктів вісімнадцять, загальна вартість сто п'ятдесят один мільйон. Це при тому, що в нас в розпорядженні сім мільйонів тільки бюджет розвитку. Відповідно, я так думаю, проєктанти надіються на манну небесну в розмірі сто сорок п'ять мільйонів, яка впаде нам невідомо звідки. Шкода, що Рада таке затвердила. Це підтвердило то, що маючи м, слухняну більшість, можна прийняти будь-який маразм. От. І шкода, що е, нормативні документи, планові розвитку ніхто з депутатів не читає. Шкода.
Вже в котрий раз на сесію витягують питання щодо поділу земельної ділянки лікарні.
Пояснюю, для чого. Тобто земельну ділянку хочуть поділити на дві частини і одну, зовсім невелику, в пів гектару, продати на аукціоні. І з вилучених коштів зробити нормальні умови для пральні в лікарні. Люди добрі, віддавати пів гектару землі тільки заради пральні вкрай неправильно. Тим більше, тим більше нас попереду чекає дуже складна і дуже тривала реабілітація, як психологічна, так і фізична. Держава на це буде виділяти кошти, виходу не буде. І ми не можемо позбуватися навіть мінімальної частини лікарні. Власне, за рахунок цієї реабілітації треба зберегти лікарню. І треба надати умови. Ходорів має для цього дуже прекрасні умови. Маючи лікарню, маючи таку хорошу територію з природніми даними, з умовами доріг, з умовами залізниці, це треба використовувати. Ну, звичайно, простіше продати і забути. Але це не вихід з ситуації. Як це відбувалося на сесії, як голосували за поділ земельної ділянки, будь ласка.
Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за прийняття рішення, прошу голосувати. Прошу пустити. Проти, утримався, не голосував.
Дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. У нас е, е, відбулася земельна комісія, і тут є два підпункти до того питання, і за один з них, е, ну, так якби, е, було четверо ч- членів комісії, і два за, два проти. Комунальному некомерційному підприємству Ходорівська міська лікарня Ходорівської міської ради Львівської області, місто Ходорів, вулиця Богдана Хмельницького, шістдесят три, Стрийського району Львівської області йшла мова про поділ земельної ділянки загальною площею вісім нуль дев'ять на дві ділянки нуль п'ятдесят один сімдесят два і сім п'ятдесят сім двадцять вісім.
Запитання. Ставлю на голосування. Хто за прийняття рішення, прошу голосувати. Прошу пустити. Проти. Утримався.
Е, тринадцять за, троє утрималися.
Троє утримався.
Значить, рішення не.
Товариство, на цій сесії яскраво видно, як вирішується питання, який є підхід, вибірковий підхід до підприємців, скажімо, в даному випадку, зі сторони адміністрації громади. Немає рівності, немає для всіх чітких умов, немає для всіх певних правил, щоб створювати конкуренцію за рахунок того рости. Є певна особиста приязнь, неприязнь, підтримування думки чи не підтримування, і потім таким чином приймається рішення. Не буду вдаватися в деталі, скажу коротко. Вирішувалося одне з питань для товариства «Млин Агро» по земельній, по землі. Якби голова перед голосуванням не сказав, що не рекомендує за це голосувати, впевнений, всі депутати б одностайно проголосували за. А так більшість з них утрималися, тобто не дали рішенню пройти. На нашу думку, це вкрай неправильний підхід, і це потрібно міняти. Інакше шансів для розвитку громаді в нас немає і не буде.
Щодо інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення під польовими та проектними польовими дорогами товариству з обмеженою відповідальністю «Млин Агро». Вони у нас використовують прийомний фонд на території Отинійської сільської ради.
Ну, ну. Значить, я староста. Староста питаю. Що Млин-Агро поміг в цьому році зробив для вашої? Нічого не зробив. Ну, тому я закликаю і не голосувати десь за то. Доліма стадіон можна було побудувати. Він має тисячу гектарів землі в нас на тому і так далі. І він, він дасть церквам по двадцять тисяч, і на тому воно десь е, ті речі. Будемо ставити, буде хтось зараз питати на цей, будемо ставити йому умови, щоб користувався дорогами, нехай платить за ті речі, типу бюджет, і будемо визначатися вартість, що він де.
Продовжуємо. На це сесійне засідання виносився список з комунального майна громади для того, щоб певні приміщення і майно надати в оренду або в продаж. Це нормальна практика, оскільки є багато приміщень і майна, яке громада вже або не може використовувати, або не має сенсу використовувати, краще його продати, здати в оренду і з цього отримати прибуток. В списку було приміщення міської лазні. Всі знають, що міська лазня завжди Ходорову надавала певну автентику. Зараз на даний момент по громадах вже таких закладів, як міська лазня, мабуть, вже не існує. Тому було б добре зберегти його як міську лазню. З таким мотивом приміщення і виносилося в список. На даний момент балансоутримувачем є ем ка пе «Ринок», який собі з приміщенням ради не давав. Приміщення винесли. І перед сесією, мабуть, була роздана вказівка депутатам успішно не проголосувати, власне, за це приміщення. Чому? Тому що приміщенням цікавився підприємець, якого вважають близьким до нас. Воно так і є. Крім того, підприємець ще в жовтні написав заяву, що його цікавить це приміщення. Воно вже було минулого року, воно вже було, вірніше цього поточного року, воно вже було у списках приміщень, які передаються в оренду або продаж. ем ка пе «Ринок», згідно поступленої заяви, мав би розробити всі документи, аби довести до логічної аукціону і віддати приміщення і заробити в бюджет гроші. Але зараз побачите все самі.
Громадський будинок, будівля лазні, місто Ходорів, вулиця Марка Вовчка, п'ять. На балансі М К П «Ринок» чотириста двадцять два і дев'ять квадратних метрів, вільна, продаж або оренда.
Запитання. Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Прошу, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Не голосував.
Три за.
Всі дуже прекрасно розуміють методи ходорівської демократії, яка вже тут багато років отака дуже сильно демократична. Але вкрай незрозуміло позицію самих депутатів. Ну невже хоча б раз в житті можна мати свою думку?
Впевнений, особисто впевнений, що була роздана вказівка не голосувати. Тепер при зустрічі зобов'язуюся кожного вельмишановного депутата запитати, чим він чи вона керувалися, коли підняли руку, для того, щоб знову ж таки не проти утриматися. Але рішення не прийнято. Що було важливо для високопосадовців. Потім вони ще раз порахували голоси і потерли руки.
Хто за? Ну, тому, хто голосував? Три-чотири чоловіка, типу, стоїть. Хто, хто за? Повторіть, будь ласка. Ну, то нічого страшного немає, типу. Хто, хто, хто за? За то. За то. Добре, пустіть. Хто проти? Хто не голосував?
Хто утримався?
Хто утримався? Все. Хто не голосував?
Два за, чотирнадцять утрималось.
Судячи з реакції певних депутатів, які утрималися, в залі, мабуть, було дуже холодно. Добре, шановне товариство, я від імені вільних людей Січі щиро вдячний всім, хто мав терпіння додивитись це відео до кінця, зробити певні висновки або переконатися в своїх уявленнях. У нас велике прохання до всіх. Тримаймо стрій, будьмо здоровими. Україна обов'язково переможе Кацапію. Але ця перемога не буде повною, якщо на місцях нічого не зміниться. Тому кожен на своєму місці, кожен на тво-, на своєму фронті, разом до перемоги, яка однозначно буде. Слава Україні!